Я думаю, все-таки це був двійник, оскільки ми чітко бачимо, коли реальний Путін, якщо він ще існує, то він намагається все-таки тримати дистанцію з співбесідниками. Ну, це дуже помітно, і, в принципі, навіть модель поведінки у тих людей, які начебто Путін відвідує Маріуполь чи, наприклад, окуповані території, моделі поведінки у них різні, вони по-різному комунікують з людьми, вони навіть у них темперамент помітний різний, ніж у Путіна того, який, наприклад, зустрічається з міністром оборони Китаю. Тобто це помітно досить чітко, і тому насправді я думаю, що ці всі заходи, які в тому числі, звісно, впливають на інформаційний простір, <clears throat> вони робляться для того, щоб на фоні явних невдач російської армії, тобто вони не змогли виконати жодного завдання Кремля, вони не змогли окупувати Донбас повністю, вони не змогли окупувати Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку, вони не змогли вийти на хоча б мінімальні рубежі, які, скажімо так, малювали у своїх завданнях в Кремлі і намагаючись таким чином заявити хоча б про якісь мінімальні успіхи, а те, що, наприклад, через Пригожина і інші, насправді, інші, скажімо так, голови, які говорять, пішла, в тому числі навіть і Лаврова, пішли такі посили, що треба фіксуватися, треба от на цьому робити якусь зупинку, починати переговори і так далі, говорить про те, що у Кремля дійсно зараз глухий кут, і на цьому фоні вони хочуть показати, що ось Путін особисто координує діяльність, все нормально, все йде за планом, хоча такі фрази все менше і менше звучать. От зараз цікаво, що знову ж таки пішла інформація, що начебто в нього буде так звана пряма лінія, тобто спілкування з народом, з журналістами. І цікаво, що ця пряма лінія має нести якісь наративи, тобто ці наративи, можливо, будуть і полягати в тому, що буде заявлено, що на даний момент Росія виконала свої завдання, Росія, я маю на увазі у війні проти України, в так званій спеціальній воєнній операції, і на даний момент, якщо Україна і Захід підуть на поступки, вони готові на якісь переговори. Причому ми бачимо, звісно, і через зовнішніх гравців ця сама теза також запускається там через лідера Бразилії або через інших, скажімо так, гравців, які намагаються підтримувати Росію під, скажімо так, під цікавим зараз терміном, знову ж таки, країни, що не такий рух неприєднання новий, щось таке на кшталт того, що робив Тіто колись, але в якомусь такому іншому розумінні. Тобто це такий антизахідний рух, який не об'єднується за єдиною, скажімо так, єдиною ідеєю чи єдиним завданням, але у них є такий погляд на те, що Захід робить щось невірно, і тому вони не приєднуються до тих дій, які здійснює Захід. Тому я думаю, що цей так званий візит Путіна, в тому числі на окупованій території зараз, і його інші посили в інформаційному плані, все ж таки покликані більше показати готовність Росії до якихось змін взагалі в розвитку ситуації. Побачимо, звісно, оскільки у України свої погляди на це, Україна готується до іншого розвитку подій. І, до речі, цей візит так званого Путіна на окупованій території також свідчить про те, що в тому числі це демонстрація, наприклад, того, що Росія готується обороняти, ефективно обороняти окуповані території. Ну, про те, що казав Пригожин, що треба вже переходити до оборони, закріплятися і міцно тримати ті окуповані загарбані території, які їм вдалося за оці фактично вже з 2014 року бойові дії.